Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас за рахунком 10-й Rampage у грі GTA Vice City. І так, треба 10 осіб завалити з цієї снайперської гвинтівки. А ось бачу перших кандидатів на... Не буду говорити, що там. Ось так їх просто валим. Ось так. Ось хедшоти. Ну і все. Пів косарика ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!